Вітаю всіх, хто зайшов в гості в мою вінтажну комору, моїх дорогих підписників, гостей мого каналу та всіх тих, хто мене дивиться та коментує. Сьогодні сьоме січня, і я хочу побажати всім тим українцям, хто святкує Різдво саме в цей день, а я особисто святкувала двадцять п'ятого грудня, однак дотримуюсь відповідних традицій і сьомого січня хочу поздоровитись з цим великим святом, побажати насамперед мирного неба, щоб в мирі, в спокої відсвяткувати це величезне свято, добробуту, міцного здоров'я і щастя в їхній родини. Оскільки свято, я хочу і святковими виробами, саме ось такими, які знаходяться у мене на столі, і поздоровити мою рідну Україну та всіх українців. Зверніть увагу, перед вами знаходиться оця чарівна, доволі таки велика ваза ручної роботи. На сьогоднішній день ручний розпис дуже піднявся в ціні, тому що насамперед він дуже вишуканий, він святковий, він завжди піднімає настрій і з рахуванням того, що більше десяти років, як позакривалися українські фарфорові підприємства, і художників вже нема в живих, і відповідні традиції розпису українського втрачаються або втрачені взагалі. Вироби з ручним розписом відшукати досить таки важко, і вони значно піднялися в ціні. Ручний розпис, як я вже зазначила, це красиво, це нарядно, це святково, це від таких виробів віє теплом людських рук. Погляньте ще раз на цю вазу. Зараз я вам покажу, це музейний екземпляр. Зараз я вам покажу її, оскільки я її ідентифікувала. Однак перед тим, як я буду звертати увагу на каталог, я хочу, щоб ви досить таки уважно роздивилися цей чудовий ручний розпис. Автор дуже вміло поєднав фарби в даному виробі. Вони тут виглядають досить життєрадісними і яскравими. Не знаю, як так показати вам в цілому, мені досить важко, мабуть, я, щоб добре, я її покладу. Ось так от. Давайте ми більш ретельніше розглянемо от розпис. Це надполив'яний і підполив'яний, бо, як кажуть, надглазурний і підглазурний розпис.
Ось така цікава вазочка. Не вазочка, а ваза. Я не так давно купила ось такий каталог. До речі, рекомендую. Український фарфор дев'ятнадцятого-двадцятого століття. Олена Корос та Микола Козак. І ось зверніть увагу. Ось знайшла цей розпис. Е, значить, ваза. Називається вона «Вечірні наспіви». Автор форми Моцак, ну, у мене форма інша, відразу звертаю вашу увагу, що по формі вази різні. Однак автор розпису Ганна Погрібна, тисяча дев'ятсот вісімдесят другий рік. Фарфор, підполив'яний розпис і надполив'яний розпис. Висота цього предмету тридцять, майже тридцять три сантиметри, тридцять два і вісім. Вона знаходиться в музеї, в Полонському музеї. От, для того, щоб ви впевнили, що це один і той же розпис, бачите? Один в один. Дуже красивий ручний розпис. Браво! Ганні Погрібній, на жаль, цієї художниці вже немає в живих, вона в дванадцятому році померла. Оцей малюнок, він повторюється тричі на даній вазі. Ось, зверніть увагу, раз, два і ось три. Бачите? Три, такий, три рази художниця розписувала свій предмет. Вечірні наспіви. А тепер подивимося, скільки ж коштувала така праця. Це часи Радянського Союзу. І ми бачимо клеймо Полонського заводу художньої кераміки. І коштувала ця робота, а це вісімдесяті роки. Ми бачили, що вона цей розпис в вісімдесят другому році проводила тридцять п'ять рублів двадцять копійок. Я хочу зазначити, що це досить такі великі гроші були на той час. Це майже половина заробітної плати прибиральниці. Але ж погляньте, яка краса. Я вважаю, що вона того коштувала. Дуже красиво.
Так, слідуючу вазу, яку я хочу вам показати, це ось така ваза. Це Л Ф З, багато хто впізнав ці сині квіти. До речі, в Л Ф З є ціла серія ваз, які називаються сині квіти. Вони в різних розписах, але розпис е, в кобальті з підрисовкою позолотою. Погляньте, які красиві букети квітів. Ось дзвоники, наприклад, я впізнала. Менші якісь дзвоники, ось лілії. Е, не знаю, наскільки правдива інформація, що художник, який розписував цю вазу, Городецький. Мені про нього нічого не відомо. Однак, бачите, стоїть клеймо таке Л Ф З. Камера вловить. Другий сорт Л Ф З. Це, звичайно, часи Радянського Союзу. Коштують такі вази на сьогоднішній день досить таки недешево. Відразу кажу, всі чотири предмети, які я вам буду показувати, всі мною були придбані досить таки давно. Я ще раз кажу, важко зараз придбати, бо вони дорогі, та і не так часто зустрінеш. Ось така ваза. Красива, сині квіти. Слідуючу вазу я хочу вам показати також Л Ф З. Це ось таку. Про цю вазу я знаю трішки більше. Це знаменита ваза Ленінградського фарфорового заводу. Називається вона «Чортополох». І автор цієї, цього розпису «Чортополох» Блак Любов Карлівна. Це заслужений художник Радянського Союзу. Я прочитала, що вона в тисяча дев'ятсот восьмому році народилася, померла в вісімдесят третьому, тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році. Заслужений художник С С С Р. Її роботи в Ермітажі знаходяться. Також ми бачимо, що розпис кобальтом з підрисовкою от такими червоними, червоною фарбою. Ваза також не дешева, хоча зустріти її за бажанням ще можна в продажу. І бачимо, що красне клеймо, червоне клеймо, і це експортний варіант Made in U S S R. Зроблено в Радянському Союзі, і ця вазочка, ваза предназначена була для експорту.
Також дуже красива, яскрава робота. І завершувати свій роз-, свій, е, е, огляд буду ось такою. Вона набагато простіша по відношенню до тих, хто я вам показала, однак вона мені дуже подобається своїм розписом і формою. От зверніть увагу, форма трішки якби отут сплюснута поверху. Е, багато вже люстрової фарби. Однак це чудовий ручний розпис, як і всі три попередні, бачите, поєднання цікаве фарб. З однієї сторони малюнок більш насичений такий, роз, троянда розквітла, з іншого боку бутони троянди. Ця вазочка була створена періоду ес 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 ер однозначно, тому що тут є ціна її дев'ять рублів вісімдесят копійок, і зверніть увагу, бачите, ось цієї вази ціна тридцять п'ять, а цієї, ну, десятка, десять рублів. Бачите, яка велика різниця. От. Однак буду просити вас про допомогу в частині того, хто ж виробник цієї вази. Ідентифікувати я її не змогла, хоча досить довго намагалася в інтернеті відшукати якусь інформацію стосовно цього виробу. Будь ласка, прошу вашої допомоги. На сьогодні все. Якщо вам сподобалися оці чудові, яскраві предмети з ручним розписом, я буду дуже рада почитати від вас коментарі. А на сьогодні все. До нових зустрічей, до нових відео в моїй вінтажній коморі.